Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! України ми сьогодні заїхали до пана Василя
Я потім
в червень
Все, воно йде.
познімати коней,
Як його звати?
Він є.
Рубін? <laughs>
підзняти лошака по
Не. Не.
Ні.
Рубінові.
Оу!
Гоу, тррр.
По Рубінові Рубін це називає. Ходи, ходи. Боїться яблук. Ходи, їсть ябка солодка.
Лошак має рік і 4 місяці лошак має.
І 4 місяці.
Лошак на продажу. Номер буде в описі.
Каже, 24 має на 5.
24 нога, там видно, що нога фист лабати лошак. Лошак не малий, лошак.
Такий по вазі лошак на 500 кіля.
Може і більше має.
І ще ні, 500 кіля має гора. Назад файний має. Так, такий вперед.
Я то, до
Маму мав дуже сильну кобилу, велику.
Ну, Олександрійку з документами.
І ззаді лошачок.
Десь питання не тут. Наша ще вже, але не кусає.
О. Ще тоді він був менший за кобилу, як я знімав.
Так, так. До дрібна вже повна.
Вже кобила так.
І ябка тут. Вищий від кобили.
Вже десь такий по висоті.
Ззаді вищий.
Ззаді.
Передав мені за дві.
Ззаду вищий.
Якщо то буде рости, доку стає вперед вищий від ззаду. Та що ще лоша, Василю?
Та лише що?
6,9 на лоша, воно росле і думаєш, а думають, що має бути і кінь, котрий має 6 років.
Річна лоша, що?
Знаєш, як це називає? Просто хто знає, той знає.
І мичку патлату має. То хлопці з Рівненщини дивилися, шукали лошака.
О, це по тих по бретонах лоша.
Як би хотіли.
То лише як чи на тримання, чи на вагери, то, як то кажуть,
Ти ще не запрягав його.
не запрягав, бо зараз буде лишна бесіда.
А чого? Та він і цей буде їхати, а де я можу дати?
Ні, ну, та буде, але ж зараз кажуть, а, бігам запріг.
А, хочуть.
Ну, що таке, що заскоро.
Так.
А у 1,5 року можеш коло кобили
Та то так, але то нема що давати, він ще, ну, там ні вартика не буде, ні похоронка, бо воно навчене.
привчати.
Так, так.
Вона, то готовий кінь, запріг і поїв.
Так. Це навіть нема що говорити, що його де зараз запрягаємо, і він повинен їхати до червня і до того, до...
Так.
Як був такий лошак, то вони тримали на жеребця, не продавали.
Кофе.
Що, ті на Олександрійці річні такі, як він?
Парочка.
О, Павло, пам'ятаєте, мав?
Так.
Що ті лошаки були? Він гордого 3 роки мав, коли такий був.
Що характерно, що ти Вася навчив, що він ти за задню ногу, за передню, за що хоч лапаєш, він це не обіжає.
Спокійний.
Не знаю.
Не знаю, так.
Не раз і вдару, а він ще одно йде за мною.
Лошиця має пляму чорну на шиї.
Він буде до 3 роки рости, Вася, а тоді вже почне робити шию.
Грубше те. О,
Що?
кобила за яблука.
Ну, пожерна дуже, думає, що і забираєш, іду.
Вона після лошиці стала така.
Та?
А?
О, кобила їде, та він. О, то вона лошицю хоче пражити.
Вона лошицю б'є?
Так не б'є, от таке, як щось.
Як їсть.
Як щось їсть?
Як щось таке.
Як їсть, то копає, так?
Ну, та видите, що?
І лошака копає.
Ні. Лошак з нею більше сидить.
Ти знаєш, що замітив, що кобили навіть як жеребні, та стоять коло жеребця. І би ще не мотали.
О, тр.
Да. Да, тепер ставить до вперед.
О, тепер 3 штуки.
Вони побачили кобилу. Кобила їде, та й вони.
А вона як комфорт ти називаєш, як?
І ця кошичка прибігла.
Ну.
А?
Да.
Комфортна. А кобила також продається чи ні?
Так. Так, там теж.
А лошак де то є? Ні. А?
Там є, але тут ногу підграбли.
Продав?
Ні.
Є лошак.
Ну, а то тут гніду.
Тату.
Тут тає.
Ми поїдемо всі ті з ними.
Це видно, як на ногу підграбли.
Ми не будемо знімати.
Тату. Лошичка бачить кобилу. Диви.
Ото дерешка.
О. Тр. О, Рубій.
Що?
Оса?
Не,
Оса?
Ну, та я видів, що на нього сідали оси, як цей.
Ага.
Та він ябка їв та ся помостив.
там он бджоли, там он бджілі такі.
Ти що робиш?
Ти.
Ти видиш?
Ти.
Тррр.
Дай Бог здоров'я.
Дай Боже.
Я поводок поліпшив поводку. Чуєш, поводку ліпше.
Лошака розв'язуємо.
Дякую.
Що комфортно? Тррр, комфортно. Тррр.
Ми його 2 роки має носити своє.
О. А ну потримайте, тато, дід лошака.
Формові.
Та де? Та то братова він тут.
Ну, то тебе затягнув не один.
Трошки вже більше має, як два.
О!
Морда трохи.
Парували її?
Ні-ні.
Ще не парована.
У жеребці є, хоче, може і спарвав, ти навіть не знаєш.
Жеребець?
Ну,
Він скаче, але нічого не робить.
Той каштанчик?
Угу.
може скаче, ти просто не видів, може скаче.
Високий той ваш лошак?
Палився коли там, палився.
О!
Палилася вона, я знаю, десь 2 неділі назад.
Бо та йде як шабля.
Ну.
Оу.
О! Тими яблуками ти їх і роздражнив.
Ну.
<laughs> Може, треба було не давати.
Та якось їм сипав, то всі коло купи стали. Файно.
Чемно їли.
Ну.
Ходи.
А то я під вечір забув.
От ще на продажу є така корова, ну розкажіть про неї.
Наситний стилетів.
Корова велика. Корова 2 метри в об'ємі.
Ну, собі з цього боку. Так.
Корова фест. Скільки років корова має?
10-й рік.
10-й рік корова, корова тімна, насічень стилям. Кого буде цікавити? Номер в описі корівки.
Відносно недорого.
Вім'я має велике.
Правильне.
Так.
Один ганс, що залежуючи трохи.
Залежиться, от що.
А так,
Молоко смачне має, жирне.
то жирне. Після телеті 8-10 літрів.
От така корова. Махіна, не корова.
І крижі широкі.
Так, корова моцна. От кого буде цікавити, номер буде в описі.
Ну!
О, вже Рубіка розв'язали.
Є. Ну,
Десь, бо то так іде як ракета тобі.
Лошиця.
Так. Йо!
блін, що?
То вже кінь, тато.
Навесні то так би що було, як кобила то на двох ногах.
Ходи ближче. Йо. Чисту будову тата має.
І то, що лошак тільки на паші, більше нічого він не...
Так. Ти з тої сторони веди на коні.
О.
Кажу, з цієї сторони на горбику.
Коли вийшли на...
А це кобила також Нова Олександрійка.
Це кобила на продаж, так?
Та-та.
О. І що це робить?
Гу, гу. А вона ревнує до лошака.
Так.
Вже не палить?
О. О, тепер стойко зробив.
Який перед землю лошаками. Видите? Річний лошак. Фесь лошак. Ні в року.
Що купи не пошкодує. Спокійно, розумієш, то велика різниця. Най буде якийсь хлопчик, воно де адекватне.
3 роки буде машина, що.
Ну, а що не так?
Та так, так.
Та-та, ти великий.
Ти таким конем ти виходиш жеребець, най буде вони в урі такі, що у рік такі, що ти
Скільки років кобилі?
12.
12 років кобилі, кобила на продаж.
на продаж купив, так?
Так.
Ціна договірна, так?
Так.
Чи можеш сказати, скільки коштує?
Я залишу
45 стартова ціна.
45 тисяч.
45 тисяч хочу.
Торг там може бути.
Так. Приїжджайте, то також червні, так?
Ні, то не червень, але.
То недалеко.
Ну, той самий номер телефону тобі.
Недалеко. Я лишу два, я лишу там власник дерешки і я напишу, все чітко буде.
Так. Кобила де спокійна, адекватна, стоїть, їде добре.
Кобила робоча.
Що, люба робота їде.
А ну знімай, бо він втече.
Лошата мала. Оу, тр.
Де є тут народ?
А ну давай.
Патріоти як.
Лошак має файний хід. Диви. Ні в року. Дивись, як виписує.
Так починає ще кіно тепер.
А як араби підіймаєш їх? А як його ще пустив?
Та то би потім
О. І ти дивися,
колоти масло. О.
заміняв тут мав тут.
Ой, яку стойку, ні в року.
Від кобили беруть, без всякого, куди треба.
Ага, ми не виділи. Там запасний, то там Олександрійка ти продав.
Перед має красунчика.
Ну.
Вже й живота нема.
Ну, а він ще і не є ваш в такому м'ясі, що з паші тільки, що пасе.
Так? Ще не заганяй, вже як буду заганяти, то вже туди.
Вже буде її овес.
Ну.
А може продасте його. Так, дві кобили та вогер.
Та нема потреби, то була чи робота, чи кобили би якісь, ну а так.
Що комфортно. Але як він привик з лошицею, як вони чемно двоє стоять.
Ну, та, там не змалку, <laughs> разом. Що, 4 дні різниці.
4 дні різниці між ними.
Я щось
Ззаду лошак.
10 кобилів і зовсім
Тут підзнімлю більше ту дерешку ще трошки. Оу.
розумію, той тільки той
Може навіть я? Проїхати?
А ну, тут трошки най проїдеться зараз я заскочу з нею.
Ну, а цей
Гоу, гоу, Рубін.
Карапець має куди.
воно
Файна кобила.
вона тоді набирає.
Велика, не є мала кобила.
Метр 55.
Метр 60, метр 50, 58 по лінійці вже нижче не намірюю, щоб там не знаю.
Так. По лінійці.
Я так кажу, як є по
Велика кобила.
Так, а що?
І робота, яка в неї.
Робота там 100%.
Та.
Любе хлоп. Машина, поїзд теж не боїться, точно. Де діти їздять, можу, на відео є.
І по команді, взад, вперед.
Зад вперед.
Команду можна видіти.
Лошата мала, так? Родила.
Мало, але в мене не мало.
А вона команду на важках виконує чи так?
Може і так виконувати.
Назад. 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 Три. Гоу. Гайта. Гайта. Три. Три. Оп. Три. Назад. Назад, Машка. Назад. Назад. Ще назад. Міська, гоп. Йо, місь. Тр, гоу.
Тррр.
Три. Три, оп.
От, хлопці. Жива проба, без важок.
А то чуєш, то не треба був фірман, треба і би знав команди давати.
Так, вона бараболі підорує без вогоню.
Без того, щоб її водити.
Так.
Гайта, не гайта. Гайта, оп, гайта, місто, гайта, гайта, гайта. Три, три, три.
Ай. Ай. Ай.
Тр. Гоу.
О, тр, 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 вісь, вісь, тр, тр, назад, оу, тр, назад, назад, ще назад, ще крок, оу, є, йо,
Гоу. Гоу. Ми як купуємо, то по правді шлів. Ми як купуємо, то більше проби не хочемо.
оу, мама, оу. Я чужий чоловік, не хазяїн.
Так.
Йо.
А ну дайте, я її просто познімаю ліпше, так. Кобила не мала, хто би хотів, спарує собі з файним жеребцем.
Ну я.
Треба ся притулив.
Так.
А ну.
То якраз під Вандама. Гоу.
Оу!
Тату.
А, так.
То якраз Віталікові під Вандама.
Так, він таку хоче сиву Вандамові пару.
Я ще розбоїв.
Він вже має три Віталік, та ще собі.
Так.
Я ще розбоїв.
Ну, вона кобила добра, та я не сварив нічого, але ну. Любе, що ти вон. До неї треба такої, як то є такий, ну, вічна гайта, але вона, ну.
Я кажу, що тут треба фірма би вмів вказати команди.
Так.
І вона найся не тримає за важки. Найся на возі і найся тримає.
Так.
А що то 12 років, то не є стара кобила.
Отаке в нас сьогодні відео.
Ні.
Я колись візьмив у Чайківський і почав стайню ту робити в Мар'яні.
Кого буде цікавити, номера будуть в описі на рахунок коней.
Він там той колгосп, туди набудував ті корови, коні. Я одне візьмив два старі коні, що фірмани казали, що ще колись солярку вивозили, коли був той трактор Паша, то та, знаєш.
Угу.
Вивозили солярку, 33 роки мали коні.
О! Кобила палит.
Ну.
Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
А ще вони трохи, але тепер якраз він.
Він тепер все роз'ятрив до неї.
Так. О.
Тепер він показує, що він вогер.
Так.
Та він ще лошук, лоша.
А, лоша, боже, ще й кобилу би спарував таке лоша.
Роз'ятрити його такого молодого кобилу.
А, ніч би не було.
О, як плаче. О!
О, видів.
<laughs>
Він не б'є, він.
Показує, що він є хазяїн. А де вже біжить? Захисниця.
От.
Є.
То вже ліпше кобила, я скажу.
А?
Молода.
Вона вже ліпша. Вона довша, буде вища. Вона то така куплик така.
Так.
От. Всім до зустрічей. Все буде Україна.
Довша.